Друзі, всім привіт! Давайте сьогодні приготуємо смачні хрумкі пелюстки з капусти. Ось такі продукти прості нам знадобляться. Все я вкажу в описі до відео, тому приступаємо. Або можете поставити на паузу і записати одразу. Капусту я нарізаю ось такими шматочками сантиметри по три, не розбираю. Часничок ось такими пластиночками, слайсами нарізаємо. Бурячок теж ріжемо на пластинки. Приступаємо до приготування розсолу. Беремо воду, я подам розрахунок на літр води, тому що потім ну, кожен зробить, скільки йому знадобиться. Кидаємо туди спеції, це лавровий листочок, суміш перчиків та одна гвоздичка. Туди ж відправляємо цукор, сіль, олію. І як закипіло, вливаємо оцет. Все, цукор, сіль розчинилися, можемо вимикати. Тепер у ємність, де будемо маринувати, шарами складаємо капусту нашу, бурячки та часничок. Ось так. Так, тепер бурячки покладемо. Можете не обов'язково в бутильку, можете брати каструльку чи будь-яку ємність для харчових продуктів, те, в чому вам зручно буде потім ставити в холодильник. Мені подобається бутильок, займає мало місця. Тепер кладу декілька пелюсточок часничку і знову капусту. Все, я поскладала шарами, в мене трошки не вистачало, то я докришила ще капусти. А ви, якщо нема у вас до верха набити, просто потім пригрузите отак стаканчиком, щоб вона не вспливала. Та й все, не обов'язково набивати повен бутильок. Все, тепер обережно заливаємо нашим гарячим розсолом. Ось так. Як гарно пахне вже, неймовірно. Ну ось, друзі, я залила і все. Тепер ставлю зверху стаканчик з водою, щоб капуста не вспливала. Залишаю її, поки вичахне розсол, бо він, ну, кип'яток. Взагалі я зазвичай роблю ввечері і зранку її переставляю в холодильник. Тобто всього на приготування, маринування, це ж не квашена капуста, йде доба. Ввечері зробили, зранку помістили в холодильник і наступного вечора вже можна їсти. Я витягну стаканчик, зранку закрию кришечкою і все. Будемо потім куштувати. Дивіться, вже бурячок наш дав трошки кольору. Гарно дуже. Ну ось, друзі, в мене пройшла ніч. Бурячок вже, дивіться, зафарбував так гарно. Прибираємо стаканчик наш.
Можна покуштувати, вона вже, звичайно, добра, можна їсти, але краще ще почекати до вечора, щоб була повна доба від моменту її приготування. І все. Ну ось і все, друзі, наші мариновані пелюсточки готові. Вони дуже смачні. Обов'язково їх спробуйте.